У Миколаєві відбулось перше засідання Ради ветеранів війни. Це новий консультативно-дорадчий орган, який буде працювати при Миколаївській обласній раді. Там зазначили, що ветерани зможуть звертатися до ради та отримувати комплексну допомогу у вирішенні їхніх питань, а паралельно буде тривати робота із втілення стратегії ветеранської політики. Детальніше про це розкаже Катерина Рупташ.
Налагодити діалог і підтримати захисників та їхні родини. У Миколаєві провели перше засідання Ради ветеранів війни при Миколаївській обласній раді. Нагадаємо, рішення про її створення депутати обласного представницького органу ухвалили тринадцятого лютого цього року у рамках комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей у Миколаївській області на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Рада створена за ініціативи голови обласної ради Табунщика Антона Вікторовича. Ця рада – це консультативно-дорадчий орган, який покликаний вирішувати нагальні потреби, які є в суспільстві. Так як ми демократичне суспільство, консультативний дорадчий орган в межах органів місцевого самоврядування, я думаю, це саме буде цей комунікативний місток саме від запитом суспільства, вирішенням і напрацюванням вирішення нагальних питань.
Таким чином, Рада ветеранів покликана зробити систему та суспільство готовими до адаптації ветеранів війни у цивільному житті, а також підтримати та допомогти не лише військовослужбовцям, а й членам сімей загиблих захисників.
Наша рада представлена як органами влади, які можуть вирішувати питання, а саме головне, вона представлена різноманіттям військових частин. Всіх, хто включені в статус ветерана, це і сім'ї загиблих, представники їхніх родин, і полонених, і військові частини, громадськість, благодійні організації, і активні люди, і в тому числі, звичайно, що ветерани.
Голова ради розповідає, ветерани зможуть звертатися до обласних депутатів та отримувати комплексну допомогу у вирішенні поточних питань, а паралельно буде тривати втілення стратегії ветеранської політики. Також орган у своїй роботі буде використовувати досвід громад і поширювати успішні напрацювання.
Сьогодні ми презентуємо модель «Наше бачення» для того, щоб люди зрозуміли все-таки, про що ця рада, як вона буде працювати. Сьогодні ми презентуємо, потім даємо час на зворотній зв'язок від тих, хто сьогодні, від учасників ради. Вони сформують своє бачення, подадуть до апарату обласної ради, ми опрацюємо. І я думаю, не пізніше середини травня вже буде робоче засідання нашої ради.
Саме ці спільні зусилля мають бути рушієм змін у нашому суспільстві, кажуть в обласній раді. Це важливий крок у підтримці учасників бойових дій, а також учасників війни та військових, які отримали інвалідність через війну.
Ця рада і положення про раду, воно не обмежує нас кількісно. Ті, хто дійсно бажають, можуть бути корисні і будуть нести конструктив і діалог в нашу раду, ми готові до Масштабування, до збільшення наших представників і впровадження в межах Миколаївської області, громад, міста найкращих ініціатив, які будуть підняті на цій раді. І саме головне, що по положенню ми можемо долучати всіх активних. Окрім членів ради, ми можемо долучати громадськість за потреби.
Крім того, під час засідання представили проєкт модульного ветеранського простору з функціональними зонами, юридичною підтримкою, спортивною реабілітацією, а також освітньо-громадський та психологічний простори. Члени новоствореної ради кажуть, вони готові працювати задля того, щоб наші захисники та їхні родини почувалися максимально комфортно та захищено, навіть у цей непростий час. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.